Я ще можу так казати. Ще вчора нас знали як Су енд Бу.
А від сьогодні хапай рибу.
Це не просто нова назва.
Це новий етап і нові кайфові емоції.
Бо ми про чесний продукт і людей, які цінують якість.
Справжній смак. Хапай рибу!
І пірнай у нову історію разом з нами.
Чому хапай рибу? Як обирали назву?
Коли ми робили е, неймінг сетів в новому меню, найбільший сет ми назвали «Хапай рибу».
І тоді до нас, ну, практично одразу одночасно прийшла думка, що це е, назва не лише для сету може бути, а і для закладу, і не то, що для закладу, а для мережі по всій Україні. І на даний момент ми рухаємось саме в цьому напрямку.
Це еволюція чи революція бренду?
А це більше, навіть не більше, це, це еволюція бренду, бо ми зробили багато змін. Ми змінили меню, ми змінили продукти, з яких готуємо наші роли, ми змінили дизайн, ми змінили сам формат роботи.
У нас з'явились заклади відкриті по франшизі.
Да, ну це взагалі так масштабно. І та ще багато відбулося змін, я одразу, можливо, все і не згадаю. Але от, от зараз ребрендинг, тому що саме зараз настав час це все підкреслити.
Су енд Бу був частиною вашої історії. Чи були відчуття, що ви прощаєтесь із чимось важливим, коли вирішили перейти на хапай рибу?
Так, це справді був важливий етап в нашому житті. Су енд Бу – це база знань, це наші помилки, наш перший старт, перші перемоги. Ми виросли на цьому бренді.
Да, це дійсно, це шість років з дві тисячі дев'ятнадцятого, але з часом ми зрозуміли, що нам потрібно виходити за рамки Су енд Бу, якось більш широко. І «Хапай рибу» – це, це, це продовження Су енд Бу, який є, стане основою, став основою вже нового, сміливого, сучасного бренду суші. І не тільки в Житомирі.
Як би ви описали новий бренд трьома словами?
Натурально.
Смачно!
Рибно.
Що б ви сказали своїм конкурентам?
<laughs> Пропустимо це питання.
Питання.